Спадок. Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині, ще й сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат спочатку розмови. Маю я вже двоє дітей, тож мої корови. Дітям треба молочко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вів у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату, тож по праву на сірко найменшому брату. І на тому порішили, і за столу встали. Дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата, та відписана була на собаку хата, дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок Приватбанку, в валізі готівка. Усе те хитрющий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, зможе вам корови свині рідної замінити. Чи готові ви за спадок близьких проміняти, а з ким будете свій вік потім доживати?